Тенківеримач інді, чермен дісектри. Дуже дякую, шановний голово, шановний заступник секретаря. Я думаю, що зараз абсолютно вирішальний день. Кожного дня Україну обстрілюють російські, іранські та корейські ракети. Они фюдеїзиґовірисіве мишен толон і лише кілька днів тому ми отримали дозвіл використовувати проти Росії ракети великої дальності. Щоночі ми атакуємо аеродроми, знищуємо протиповітряну оборону, забезпечуємо дуже обнадійливу ситуацію, що ми можемо виграти цю війну і в цій ситуації я згадую про дуже обнадійливі слова з Бухареського саміту. Ми маємо дуже обнадійливі слова з вільнюського саміту. Ми маємо дуже обнадійливі слова з, саміту. Обнадійливі слова з Вашингтонського саміту про те, що двері НАТО відкриті для України Будь ласка, якщо двері відкриті, впустіть нас. Якщо ви не впускаєте нас, значить двері закриті. Ви є представником народу країни-члена НАТО. Ми повинні надіслати дуже потужне повідомлення вашому уряду, вашому президенту, і сказати, що відкриття дверей НАТО є на користь вашої власної безпеки. У мене є маленьке запитання. Якщо ви вважаєте, що сусідні країни-члени НАТО не можуть атакувати російські ракети та російські безпілотники на території України, чому НАТО не дозволяє Польщі та іншим сусіднім державам і країнам НАТО збивати російські, іранські та корейські безпілотники та ракети над своєю територією? Це б нам дуже допомогло. Дякую. Пезидент Порошенко дуже дякую, пане президенте. Це питання від президента Порошенка. Він добре зауважив. Це вирішальні дні. Я знаю, що ви терплячі. Я знаю, що люди в Україні терплячі. Я думаю, що всі ми в цій залі усвідомлюємо, що народ України перебуває під масовим тиском. Ми захоплюємося тією мужністю, стійкістю, з якою він зумів, витримати цю боротьбу. З боку НАТО ми надали безпрецедентну підтримку, але ми не вважаємо, що покладатися на це просто зосереджуючись на тому, що це безпрецедентно достатньо. Ми повинні подивитися, що потрібно в цій ситуації. І те, що потрібно, це з одного боку продовжувати підтримувати Україну військовим обладнанням і фінансовою підтримкою, яка потрібна їй, щоб продовжувати боротьбу ми також розуміємо, що політична перспектива вступу України до НАТО є надзвичайно важливою. Це станеться, коли 32 члени НАТО об'єднаються і зроблять необхідні кроки. Я думаю, це не та відповідь, яку ви чекаєте, але я знаю, що українці розуміють НАТО. Ви за столом з радою, Україна НАТО. Ми її дуже багато використовуємо. Ми розмовляємо один з одним у спосіб, який виводить нашу співпрацю на новий рівень. У нас є представництво НАТО в Україні, яке очолює високопоставлений чиновник. Укомплектоване великою кількістю міжнародного персоналу та українського місцевого персоналу, що дає нам можливість краще співпрацювати тому ми просуватимемо всі ці речі вперед, і наші глави держав і урядів скажуть нам, коли настане час, коли ми зможемо зробити цей вирішальний крок. Але рішення, яке було прийнято, полягає в тому, що майбутнє України в НАТО. І просто нагадаю вам те, що сказав генеральний секретар Рютте у своїй відеозаяві: Безпека України це наша безпека, і ми це добре усвідомлюємо. Щодо збивання ракет, я говорив про пропозицію щодо гуманітарного щита протиповітряної оборони, яку було винесено на стіл, але НАТО не підтримало її, оскільки немає консенсусу щодо цього. Коли йдеться про ракети, безпілотники, крилаті ракети, які проникають у повітряний простір союзників, це інше питання. І, звісно, союзники по НАТО мають право збивати будь-які подібні об'єкти, які порушують повітряний простір, і вони готові це робити, і ми разом готові захищатися від такого вторгнення.